Ось така краса. Курицю не видно, але вона там є. <laughs> А, так, куриця під овочами. Буду закривати зверху кришкою і ставити запікати. У мене тут залишилися овочі. Я тут подумала, що з ними робити, тому я вирішила, що я їх теж запечу в духовці, але в окремій формі, так як вони не залізли в ту форму, тому вони відправляться самі, без куриці.
Я не знаю, чи вони тут залізуть, але спробуємо. Так, і ще я хотіла їх присолити. Присолити їх. Так, у нас тут є морква. Вона так швидко не спечеться, тому її я розріжу на чотири частинки, і вона мені дійде. Ось так. Капуста. Морква. Брокколі. Тут треба розрізати. Ось так, брокколі зверху. Ну, вони якраз впаряться, тому буде добре. Далі олією полью. Трішечки водички. Хай вони там впарюються. Ось так воно все буде запікатися. Там, там ось овочі, і тут буде куриця з овочами. Все. Будеш лимонад, Андрійчик?
Тан.
Будеш? Так.
Андрійку, будеш м'ясо? М'ясо.
Да.
М'яско будеш?
Да.
Да.
Люблю.
Любиш м'яско, любиш? Мама тобі поламає, або воно вистило ми скоро.
А кіндери?
Так.
А кіндери?
Зараз я вам все лиш раз їда. Чекай, Андрій, чекай, я тобі... <laughs> Ну, гаряче, синку, то почекай, мамчин. Чекай, зайчику, постине. Давай я тобі даю, чекай. Дай я тобі, мама, почекай.
А мені теж брокколі.
Тобі теж брокколі.
Пийте мене.
І капусту.
Хоче, е, все.
М?
Я той лимонад робила, ну банка ти стала.
<laughs> Віра, тільки того вислідив.
Не буду тут я <laughs> бурштек робити.
<laughs> А я не видів. Що ти ти все скрутила? Я перше.
Та я лимонад перше робила.
М?
<laughs> Вкусно?
Вкусно. М. Дуже.
Вкусно.
Вкусно?
Дуже вкусно.
Андрійку, вкусно? Да.
Дуже вкусно. М.
Христиночка маленька, дівчинка моя.
Ой, як вкусно пахне, Anzhelika, хоть.
Вона ще не їсть. Вона ще сидить там. Вкусно?
Ага.
Так.
Ага, та й овочі полезні.
Дуже вкусно.
Ліка, подь, подь, їсточка.
Не буду.
Подь,
Ой.
Не буду.
сонечко. Бачиш?
Ух ти, а тут що?
Я йду, я буду.
М.
Що болить? Тут ножка болить.
Да.
Ми зараз покупаємося, добре?
Не дай мене горячу воду.
Та обробимо ножку і заліпимо пластирики, о? Добре, аби тебе не бібкало.
М. Даю тобі м'ясо.
Поїж, мамино, їж. Бери, поїж. Ущипни маленько та покушай.
То.
Вкусно?
Тато.
М'ясо.
І мене за ногу. А я не
А тепер самі сидіте двоє. Нахиляйте, так і так.
Я за
М.